Всього перепробувала за останні кілька років. Ну, знаєте, як це буває, коли ти шукаєш себе. Хоча у вас, напевно, все інакше у старшого покоління.
Старшого покоління? Хм.
Добре, що Юрій Назарович має сучасні погляди. Відразу запропонував мені суміщати дві позиції: півставки адміністратором і роботу персональним асистентом.
Персональним асистентом.
Так, персональним асистентом. Він сказав, що ця робота буде складна, але вона того варта, бо моїм керівником буде неймовірна людина.
Так і сказав. Неймовірна людина. А, досить нескромно.
Дослівно він сказав, що моїм керівником буде дуже особлива жінка.
Жінка?
Так, жінка. Він навіть е, назвав її ім'я. Пишна Людмила Іванівна. Угу. Ви часом з нею не знайомі?